І так, хочу вам показати зараз. У нас тут є в наявності два інвертора. Що ми маємо в комплекті? Тут один ось такий на чотири кіловати. Ось у нас другий інвертор на чотири кіловати. Два однакові, два EASUN. Так, зніму, щоб для, для цілої наглядності. Тут що ми маємо? Тут ми маємо чотири кіловати, а цей у нас два кіловати. Той, що у нас на чотири кіловати двадцять чотири вольта, цей, що на два кіловати, він на дванадцять вольт. Я хочу зняти це коротеньке відео, щоб показати, що всередині в самих інверторах. Отже, тадам, тадам, тадам. Зараз я це відставлю. Місця тут не дуже є багато. Що. Так. Зараз ми припіднімемо і подивимося на внутрішню частину. Бо вони по розмірах вони однакові. Що цей по розмірах однаковий, що цей по розмірах однаковий. І, як ми бачимо, в цих даних інверторах плати ідентичні, все ідентичне. Вообще, прям, ну, прям все-все-все. Але того, що на два кіловати, тут, якщо ви, ну, помічаєте і бачите, тут одна система побудови внутрішніх частин е, самого інвертора. Тут же ж в цьому двох кіловатному, тут же ж зовсім інша. Що ми можемо, в принципі, і наблюдати. Меншу кількість ключів е, по, само, по самій виробці електроенергії. Ну і, звісно, так само е, тут, соответственно, більша група ключів встановлена. І меншої, це більшої потужності. Тут же ж ідентично все те ж саме, що і в чотирьох кіловатному, просто що по меншій потужності це все побудовано. Як ми бачимо, тут один конденсатор встановлений, тут ми бачимо два конденсатора встановлено. Тут більш сильніша тороїдна обмотка, тут вже більш слабша встановлена. Ну, зато тут є дві додаткових на польовиких. А тут вже, соответственно, одна обща загальна стоїть. Вот. Що ми ще тут можемо спостерігати? Так це те, що в даному інверторі присутня, в принципі, ідентична така сама, як я вже й повторював, ситуація побудови всіх внутрішніх компонентів, як і в цьому. Але, от, наприклад, зверніть увагу ось сюди. Ось сюди. Тут ми бачимо, немає, ну, немає взагалі, в принципі, біля конденсаторів, немає маленького трансформатора. Ну, ось тут він встановлений, да, на чотирьох кіловатному трансформатор і два біполярних транзистора. Тут аж, соответственно, їх немає. Тобто, по факту, це інвертор, який можна переобладнати на чотири кіловатний. Тобто, це двушка, це у нас чотири кіловатний EASUN.
Ну, соответственно, все, що мало би бути в цьому інверторі, в цьому немає. Тобто, як, воно все те саме, що є, але простими словами говорячи, для звичайного користувача, тих деталей, які на чотири кіловати тут є, наприклад, да, є, в них тут в цьому немає. Тобто наполовину врубані, скажімо так. Да? Тобто функціонал обмежений до двох кіловат. І це, в принципі, розумно, адже вони е, зробили, скажімо, ход маркетингу таким чином, щоб можна було ці інвертори кліпати на одному ж заводі, на, од... на, одну, на одній штамповці, і вже, в принципі, не переживати, що там десь щось не так, в случае чого плати просто перекинулися, да й, да і все. В общем, така маленька коротенька історія, такий маленький обзорчик. Я це все знімаю вже, як то кажуть, <clears throat> з домашньої гаражної майстерні, адже зараз на самому ж складі, де виготовляємо зарядні станції, трошки не дуже зручно серед ночі кататися, бо вже комендантська. Бо пізно, пізно приїхав, думаю, все-таки додому зайду, поставлю авто і буду, ну, зніму маленький обзор, бо дуже-дуже цікаво, оскільки я їх взяв сьогодні. Мені хотілося з вами поділитися такою даною інформацією. Я вам ще раз покажу, як воно виглядає. Два інвертора, як ми бачимо, да? Зараз більш чіткіше зробимо. Ось у нас виходить два інвертора. Хоча, ну, з першого погляду, хто людина, яка не розбирається, в принципі, ну, відразу не відрізнить, в чому подвох. Тут можна взагалі, в принципі, переклеїти, да, наклейки поміняти. Естественно, <laughs> воно буде виглядати ніби як той чотири, а цей два. Ні, на самом деле цей двой, двой, чотири кіловатний, а це у нас є двоєчка. Так, що у нас ще тут цікавого є, щоб можна було вам показати? Е, ну, по, по самій суті, в принципі, нічого. От якщо розібратися, реально, ну, реально немає такого чогось, щоб можна було вам показати, що ще що, що відрізняє їх, адже вони, ну, от прям ідентичні. От, ідентичні м, плати повністю, от, одинакові. Тут так само можемо бачити все те ж саме. Ну, естественно, кажу, що тут немає одного конденсатора, тут немає трансформатора цього з транзисторами, да? Польовиками цими. І тут, соответственно, вони вже є. Вот. Ну і, і само собою тут вже встановлена більша е, тороїдна катушечка, яка пере, пере, ну, комутує саму електроенергію. І тут, соответственно, дві маленькі вже встановлено. Ну, така от маленька історія, маленький обзорчик, щоб хто кому цікаво, який всередині сам же ж цей е, інвертор EASUN на два кіловати і який EASUN інвертор на чотири кіловати. Ще раз наглядно показую, що вони одинакові. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже радий. Вот. Ну, далі, в принципі, більше нічого не можу такого підсказати. Ну, бо по факту нема про що й говорити. Інвертора, так як інвертора. Що той Китай, що той Китай. В принципі, зараз в Україні все Китай. Та й такі от справи. Хотів вкластися в відео більш коротеньке, ну, записав на декілька хвилиночок. Ось такі от у нас два інвертора. Це у нас чотири кіловати, а це у нас два кіловати. Звичайно, що я їх розібрав по тій причині, що вони йдуть перед обладнанням, ну, тобто вони всі йдуть, проходять доработку, якщо необхідно. Таким чином, можу, можу, можете бачити, ось це у нас четвірочка.